13-й міжнародний фестиваль телевізійних та радіопрограм «Мій ridnij kraj» відбудеться у вересні 2011-го. Багатоголосся європейського люду, симфонія національних голосів, уся райдуга європейського етносу у відтінках та нюансах знову збагатять українську землю. Цьогорічна родзинка фестивалю – розширення географії його проведення. Міжнародне фахове журі працюватиме на Прикарпатті. Івано-Франківщина розкриє свої секрети і дізнається, чим живуть національні меншини. Учасники ж фестивалю ознайомляться із медіапростором Угорщини. Потужні інформаційні структури та регіональні студії уже працюють над наповненням програми перебування колег на території країни-сусідки. Незабутні враження від подорожі Європою, захоплення красотами регіонів, що знаходяться по обидва боки Карпат. Головне ж – фахове спілкування, дискусії, презентації, прес-конференції, покази та прослуховування кращих робіт. Усе те, що перетворює роботу журналіста на справжній творчий процес, наскрізь просякнутий натхненням, заповзяттям та енергетикою доброзичливості та оптимізму. Мій ridnij kraj. Поринь в європейську атмосферу, яка тут панує.